Мої вітання на Білоцерківському авторинку. Панове, до вашої уваги черговий ексклюзивчик. Сьогодні в огляді чудовий, надійний сімейний автомобіль, про якого ви не знайдете негативних коментарів. Сьогодні в огляді Hyundai Grand Starex. Наше авто дві тисячі дев'ятого року випуску має два і п'ять дизельний двигун та автоматичну коробку передач. Авто замовлялося з Кореї з незначними ушкодженнями бокових дверей, все відремонтовано. В Україні мала одного власника і саме головне сорок сім тисяч рідного пробігу. Авто на досить гарній комплектації. І давайте подивимось його ближче. Авто має чудовий візуальний вигляд. Рідний хром, все класно стоїть та круто виглядає. Оригінальні диски, оригінальна резина. Авто має дуже неповторний зовнішній вигляд. Всі деталі кузова на своїх місцях. У нас уже тут задні парктронічки, двері, е, бокові з обох боків. Це у нас чистий пасажир вісім плюс один. Авто реально має сорок сім тисяч пробігу, одного власника в Україні. Дуже крутий стан, все на своїх місцях. Давайте заглянемо йому по салончику. Багато хрому, круто виглядає. Салон авто шкіряний. Ось така незвичайний сірий колір, натуральна шкіра, не просижено, всі, е, сидіння ціленькі. Ось так виглядають бокові дверки. Просторо в салоні. Тут уже у нас іде вісім плюс один. Отак ми заходимо. Заднє сидіння теж в ідеальному стані. Я думаю, що тут ніхто і не їздив. До цього всього йде великий багажник. Тут ще можна помістити і сумок, і чого завгодно. Авто підходить на будь-яку дорогу, має гарний високий кліренс, виїжджає вже на будь-яку бордюрочку. З цього боку у нас теж двері, все в хромі, всі ролики на бокових дверях, все як нове. Гарно все збереглося, нічого немає нюансів. Все зроблене, авто повністю готове до експлуатації. Хочу нагадати, що у нас тут два і п'ять дизельний двигун.
З півтичка авто заводиться. Рівненько працює, нема помилок. Звичайна коробка. Немає піночків, ривочків. Все класно переключає. У нас вже тут є підігріви сидінь, кондиціонер, магнітола. Класно все виглядає. Отак це превращається в подлокотничок. Дуже удобно все зложити можна. Цілі підстаканники, нічого не поломано. Все чудово працює. Під капотом маємо два і п'ять дизельний двигун. Тут все чистенько, двигун не сопливить, працює ідеально. Масла, фільтра поміняні, акумулятор новий, авто доглянуте, обслужене, всі бірочки, все присутнє. А я хочу запросити бажаючих на тест-драйв даного автомобіля до нас на авторинок. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також дане авто можна придбати в лізинг або кредит. У нас ви це можете зробити швидко та безпечно. За більш детальною інформацією пишіть в коментарях, телефонуйте, а краще заїжджайте і особисто все дізнаєтесь.